Добрий ранок всім. Я сподіваюся, він у всіх добрий, не дивлячись ні на що. Сьогодні у нас четвер, десяте липня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Тема сьогоднішнього етеру – чому життя вас б'є? А чому відбуваються події неприємні? Коли ви питаєте, блін, та чому це взагалі сталося, та за що це мені? А чому життя схоже на те, що це все про біль, про те, що щось постійно не виходить, начебто ви щось пофіксили, да? Тобто щось налагодили, тут фігак, якась нова історія, тут тільки-тільки-тільки там кар'єру, да, вибудували, тут війна, вже тут щось якось адаптувалися, або, можливо, переїхали, тут там хтось захворів. І от таке, знаєте, як постійне коло якихось ситуацій, подій, страждань. І е, мій меседж, який основний, який я хочу вам сьогодні донести, що насправді біль – це мова Творця, це мова Бога. Можете називати це своїми якимось іменами, немає значення. І а, будь-яка ситуація погана, а, це не покарання. Це ніколи не покарання, це завжди про знак, про те, що з вами Всесвіт розмовляє саме через такі ситуації. І, а, по суті, будь-яка болюча історія ваша в житті, яку ви там проживали або проживаєте зараз, а це спосіб життя нас пробудити, да, щоб ми перестали спати, щоб ми прокинулися. І коли ми самі не йдемо правильним шляхом, то у життя просто немає інших варіантів, крім того, як, ну, умовно кажучи, ми це сприймаємо, що нам дають по голові, да, яку, якоюсь болючою ситуацію. А, і цікаво, я хочу, щоб ви зрозуміли таку важливу штуку, що коли нам вже дають по голові, це вже такий, знаєте, останній дзвоник. І до цього дзвоника було дуже багато таких м'якеньких поштовхів. Тобто, коли вас життя виштовхувало. Ну, наприклад, ви засиділися на якомусь, на, на якомусь місці роботи, і е, об'єктивно вам не подобається колектив, тут керівник якось такий аб'юзивний, заробітня плата маленька. І тут от у всі всі історії, тут ще фігак, когось звільнили і вам кажуть, От ми там когось там звільнили, і вам даємо об'єм роботи додатковий, без оплати, от давай тягни, або і тебе звільнимо. Да? І це ще насправді такий м'який поштовх, коли показують, що все, ну, тобі треба щось робити. Ви цього не чуєте, ви звалюєте на себе цей об'єм додаткової роботи, можливо, плачетеся вдома, як вам важко, і продовжуєте далі ходити на цю роботу, нічого не змінюєте. І, звісно, що наступний крок буде ще болючішим, да, там, наприклад, звільнення, закриття компанії, ще щось. І цікаво, що це буде не <laughs> в самий вдалий момент. Ну, напевно, звільнення ніколи не буває у вдалий момент, але це буде ще накладатися на додаткові стресові фактори у вашому житті. Так от, ми в такі моменти схильні думати, та бляха-муха, за що це мені, що взагалі відбувається. Але насправді а, це таке дбайливе пробудження нас, щоб ми нарешті почали обирати себе, щоб ми обирали правильний шлях і рухалися дійсно в сторону щастя, а не в сторону страждань. Просто іншого, іншої мови немає, бо люди не розуміють. Ну, ви давайте ви зараз проаналізуйте своє життя. Коли частіше за все ви починаєте рухатися і щось змінювати? Ну, давайте так, по-чесному. Не коли у вас все прекрасно і зашибісь. До мене приходять клієнтки, от на цьому тижні була клієнтка в терапії, яка у мене, і вона каже, у мене так зараз все зашибісь, ми з нею так достатньо довго працюємо над її мисленням, над впевненістю, над всім-всім-всім. І у неї зараз дуже класно вирівнялося фінансове положення, дуже класна робота, яка її влаштовує, подобається. Вона зараз почала подорожувати, ні, ні в чому собі не відмовляє, бо є можливості. І вона каже, мені так зараз зашибісь. Я кажу, ви ж розумієте, що якщо ви так зависнете, то рано чи пізно вас почне трухання, да? Тобто життя вас все одно буде йти, вести у розвиток, тому що у неї зараз є бажання, от вона каже, може мені все ж таки свій проект якийсь зробити на себе, для себе, там особистий бренд розвивати. Я кажу, ну звісно, звісно, це треба робити. Вона каже, та і так начебто нормально. І оце така уловка, і так нормально, і так зійде, і так прокатить, у мене і так все зашибісь. Оце уловка а, розуму, да, оце комфортне болотце, навіть якщо воно класне, об'єктивно може бути класне, це така зачіпка, за яку потім вас притягнуть. І а, буде сто відсотків турбулентність. От, але дивіться, тобто Всесвіт з нами постійно розмовляє різними м'якими знаками, м'якими поштовхами, але ми їх ігноримо, ну, ми просто їх не помічаємо. І тоді що? Наступна м, ситуація, якась важка подія, втрата, криза, будь-що, що нас е, пробуджує.
Да, зубний біль, біль, як йдеш до стоматолога, коли вже капець. Да, не тільки зубний біль, будь-який біль. Да? Тобто ми терпім, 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 терпім. І вже коли вже все не можна терпіти, я вже окей, там піду кудись, щоб мені допомогли. І так у всьому. Просто біль фізичний, він трішки простіше, ну, бо людина, ну, об'єктивно не дуже сильно може звикнути до зовнішнього болю. Да? Тобто все одно ми знаємо, якщо у нас там живот заболить, там, не знаю, горло, голова, будь-що, нога, там, ми все одно підемо до лікаря, бо так жити дуже дискомфортно. А от психоемоційний, психологічний біль, на жаль, він часто так не болить, щоб ми кудись бігли собі допомагати. Ми до нього звикаємо, і це стає нашою нормою. Тобто мені хріново, мені всередині мені, мене розриває, мені тісно там, де я зараз знаходжуся, мені не окей в цих стосунках, мені не подобається моя робота, мені не окей так, як я себе відчуваю, коли я прокидаюся. І нам здається, що всі так живуть, і це нормально, і ми до цього адаптуємося. Я ж працюю з дівчатками зараз багато на курсі, що я спостерігаю, що вона вчепилася в цю зону комфорту. Ця, ця зона комфорту, вона не комфортна, але вона вже настільки зрослася з нею, що її відшкрябать від цього, ну реально, да? Тобто їй каже, дивись, зроби крок, тут щастя, тут радість, тут супер, тут твій, твій класний стан, тут натхнення. Ти будеш абсолютно себе інакше відчувати, а вона ні, вона тримається за цей деструктив, за переживання, за страхи, бо там вона вже знає, що їй робити. А що їй робити з цим щастям, легкістю, радістю і достатком, вона не знає. Настільки псих, псих, для психіки це некомфортно. От, тож, чому життя нас починає бити? А, перша причина – це тому, що ми ігноруємо перші симптоми. Які перші симптоми? Це коли ви, наприклад, постійно достатньо довгий час живете у втомі, да, ви втомлена, а ви незадоволена, у вас таке перманентне відчуття якогось роздратування, апатія, да, от, і ви в цьому стані живете. І те, що я кажу, ми до цього звикаємо, але це ненормально. Тобто оці стани – це вже розмова життя з нами, що ти не там і не туди взагалі. Але що ми робимо? Прокатить. Ну, всі так живуть, і я так проживу.
І, відповідно, наступна, наступний крок життя, коли воно вас шандарахує якоюсь поганою ситуацією. А ми навчилися терпіти з вами, ми навчилися звикати, ми обґрунтовуємо, да, що ми зараз кажемо. Ну, зараз війна, не на часі, всі навколо бідні, всі навколо виживають. У нас, до речі, класний кейс був на «Проявись та багатій». Дівчинка розповіла, що її чоловік шукав роботу під час війни і прийшов на певну там вакансію і назвав суму, яку він хоче отримати. І вони на нього подивилися, типу, а що так мало? І дали на п'ятдесят відсотків більше. Тобто, хоча, вона каже, він не назвав якусь там критично малу суму, типу, це була адекватна якась така плюс-мінус ринкова вартість. І вони взяли і дали йому на п'ятдесят відсотків більше. І оце про що? Навіщо я вам цей приклад наводжу? Все ось тут, да? Хтось в контексті, що грошей немає, роботи немає, і він, звичайно, що на екранах життя бачить це. А хтось навіть в умовах війни отримує зарплату набагато більше, ніж на ту, на яку розраховував. І це теж реальність чиясь, да? І ми самі її створюємо. От, а, дивіться, що цікаво. Наше життя дуже мудре. Життя, Бог, Всесвіт, називайте це як хочете, простір, у кожного своє слово, не має значення. Так от, воно дуже мудре. І коли я звикла терпіти, коли я звикла до свого стану апатії, коли мене нічого не радує, я нічого не хочу, по суті, ось такою трешевою подією мудре життя не дає нам себе зруйнувати. Це дуже така глибока думка зараз. Тобто життя нам не дає себе зруйнувати. І оця трешова подія – це наче такий навігатор, вам дається шанс. Вам дається шанс, щоб ви побачили, що я не там, мені треба рухатися, мені треба щось змінювати. І, звичайно, що якщо ми в це не йдемо самі, то життя буде тиснути на нас. Однозначно. Чому воно тисне? Як ви думаєте, чому на нас життя тисне? Бог, життя, Всесвіт, простір. Чому воно на нас тисне трешовими подіями, щоб ми рухалися? Чому? Чому так? Хто здогадається? Насправді відповідь така не, не, не дуже очевидна, як на мене. Для мене це так було. Це я ще після ретриту з вами ділюся інформацією. Для мене це було дуже інсайтово. Наші можливості. А навіщо? Так, щоб показати наші можливості, щоб ми рухалися, розвивалися. А навіщо?
Да, ну ви все правильно пишете, але чому так? Ну давайте все, ладно, не буду вас гадати, змушувати вигадувати. Ви все правильно пишете, але глобально це через те, що наше життя, Бог, Всесвіт, простір нас дуже сильно любить. Тобто це все через велику, безумовну, справжню любов. І оці страждання, які нам випали, це вищий прояв любові. Тому що якщо з тобою зараз це не станеться, ти себе знищиш сама. А Всесвіт не може це допустити, бо він дуже любить нас. І це важливо розуміти. Які у нас є форми болю від життя? Давайте, форму болю від життя. Наприклад, у вас якась хронічна історія, хвороба, не знаю, будь-що. Тіло болить, ниє, вам важко, а ви все не відпочиваєте, ви все якби продовжуєте, да, оцей свій шлях важкий, тягнути хрест і забиваєте на себе. Да? А коли, наприклад, падає якийсь дохід, клієнтів нема, а, і ви ну, якби не відчуваєте і не слухаєте, що потрібно почати щось робити інакше, да? Потрібно розібратися з собою, там, зі своїм мисленням, якось щось змінити. І от відсутністю клієнтів а, або хворобою, або низьким доходом, так само Всесвіт а, розмовляє з нами. А коли, наприклад, руйнуються стосунки якісь, так само, да, це форма показати, що щось не так, що ти там не в контакті з собою. Б'є, значить, любить. Ну, це трішки не те, б'є, значить, любить. Хоча теж, дивіться, якщо теж подивитися на цю історію глибше, да, от про б'є, значить, любить. А чому б'є? Б'є чому? <laughs> Це фраза перековеркана, да, тому що, ну, це ж ще, мені здається, не знаю, як зараз люди живуть, напевно, теж так само, але раніше це прям, коли я була дитиною, це, це прям була, да, що типу б'є, значить любить, як таке виправдання деструктивних стосунків. Але якщо я створила своє життя і все в ньому, то чого б'є?
Можливо, тому що я себе не люблю. Да? І я в тих стосунках, де мені не окей, залишаюсь. І оця форма б'є – це проявлення того, дзеркало, да, того, що я себе не люблю. Все. Це про це. Тобто, коли все добре, стабільно, то це погано для людини. А, <clears throat> не коли все добре, все, все, коли все добре, це хорошо. А коли стабільно в плані ви не розвиваєтеся, то да, це погано. Тому що життя вимагає від нас розвитку, і щоб ми йшли постійно, йшли шляхом, ну, називаємо це самореалізація. Це не в контексті роботи, а взагалі в контексті всього. Тобто, коли я реалізовую себе більше, більше, більше. А оця реалізація себе більше, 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 вона вимагає дуже великої внутрішньої роботи над собою. А велика внутрішня робота над собою – це завжди некомфортно. І це завжди вихід за межі, за пределы того, що є зараз. Тому, коли людина розвивається, вона ніколи не буде в стабільності і в, ну, в такій умовній, в болотці, да, в комфортному. Вона буде постійно щось робити. А якщо ми постійно щось не робимо з собою, да, внутрішньо в першу чергу, то життя нас буде виштовхувати. Однозначно. Однозначно. Вот. Відповідно, життя нам показує, якщо ти не рухаєшся, то я тебе буду рухати всіма способами. І це через любов, знову ж таки. А, і дуже важливий момент, от творець, да, той, хто нас створив, він ніколи не карає. Це, ну, теж не буду зараз про там, релігію казати, або це трішки окрема тема, але а, наш творець, він ніколи нас не карає, а він нам показує шляхи. От ви правильно ви пишете, да, писали вище, а ти можеш отак, а ти можеш ось так, а ти можеш краще, а ти можеш щасливіше, а ти можеш радісніше, а ти можеш легше. Просто ми цього не бачимо, не помічаємо, а так як він вже і так, і так, і так нам це показав, а ми не віддупляємо цього, то звісно, що буде якийсь такий шлях турбулентний, в якому ми вже мусимо щось обрати. Тобто біль – це, по суті, крайній метод, щоб доторкнутися до нас, да, до, до нас. І А, тобто, коли більше вже нічого не спрацювало. І дуже ще важливий момент, що коли з нами щось трапляється не, не так, да, у нас може включитися, що от я якась не така, я погана, що мене тут карають. Ні, просто, знаєте, як вас настільки люблять, що хочуть показати найкращий шлях для вас. І Всесвіт, да, життя, він просто, воно не хоче вам дозволяти, щоб ви лишалися там, де ви є. От в тій тісноті, в мінусах, в нерозкритому цьому потенціалі. І тому різними різними методами показує, що ти можеш більше. А, що ще хочу сказати? Я думаю, ви це помічали на собі, можливо, на інших. По суті, як працює оця механіка з болем? А, от будь-яка, будь-який стрес, який стається, він призводить або до такого захисного механізму реакції, і тоді ми в жертві. Ми тоді ниємо, плачемо, всіх навколо звинувачуємо, закриваємося, да, закриваємо своє серце, нам погано. Ну, наприклад, там сталося розлучення, і жінка страждає п'ять років, десять, п'ятнадцять, вона не хоче ніяких стосунків більше, вона ненавидить того колишнього, всіх чоловіків навколо, і от вона вся от в цьому вариться. Да? Це ем, одна реакція на стрес. І є друга реакція, і я думаю, що у вас такий досвід був. Це коли у вас включається переосмислення і зростання. Тобто відбулася якась херня, <laughs> вибачте на слові, і ви така, так, стоп, так більше не може продовжуватися, я хочу інакше. І ви реально починаєте рухатися. Я думаю, поставте плюсики, у кого таке було. У мене таке було, коли я втратила роботу, та причому декілька разів за своє життя, там і були і звільнення, і скорочення. І ти в моменті розумієш, ні, я не хочу так, як було, я не хочу повертатися на стару роботу, в старий напрямок діяльності, я буду шукати щось більше, щось краще. І в той момент ти усвідомлюєш, що це звільнення, воно тебе дбайливо, з любов'ю вело до чогось твоє, твого, да, що для тебе дійсно важливо. Або там розлучення, окей, такий поганий, да, така погана людина, кинула, там, зрадила, ще щось. А через деякий час ви зустрічаєте того, того самого, да, з яким дійсно класні стосунки, любов, повага, щастя. І знову ж таки, да, ви озираєтесь і думаєте, ну блін, ну якщо б я ну, тоді в тій ситуації не опинилася, я б не зустріла іншу людину. Ну, коротше, і все життя наше про це. Ну, це ж не просто так. Ну, правда ж? Ви ж це бачите, помічаєте? І оце наш діалог з життям. Він постійно такий, постійно. І а, дуже важливий момент, чому через біль, якщо вже казати так більш науково, а, то біль а, запускає нові а, нейронні зв'язки у нас. І, по суті, змінюють оці нейронні зв'язки, які з'являються через біль, вони змінюють структуру мислення, якість нашого життя. Чому, коли дівчатка <laughs> заходять на «Проявись та багатій», їх спочатку так от трусить, да, і боляче, і неприємно, і сльози, і взагалі нічого не хочеться, а потім вона така щаслива. Вона каже, ой, я завжди реагувала так, а зараз ось так. Я завжди тут гальмувала, а тут я пішла в дію. Як класно, Боже, яка я молодець, а я, виявляється, вмію так. Да, але щоб це в собі розкрити і розпізнати, ти мала пройти, да, зайти в цю точку болю, прожити її, зробити певні висновки і потім вийти на новий рівень. І це працює так. От, тому я сподіваюся, сьогодні вам трішки так прояснила, да, оцю історію, чому життя б'є, чому ми потрапляємо в якісь негативні ситуації, ну, негативні, да, мінусові, щось трапляється, і як з цього виходити з усвідомленням, що це найвищий прояв любові, це найвищий прояв турботи, життя Всесвіту до нас, і це завжди точка, яка вас веде у щось більше, глибше, краще. Просто дуже важливо це використати, використати правильно. Вот. На цьому в мене все. Хто хоче до нас на курс «Проявись та багатій», ви можете написати мені в Дірект. Ми зараз набираємо наступний потік. Вот, де ми комплексно над цим всім так само будемо працювати. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі. Пока!